Всім привіт! Сьогодні у нас об'єкт вторичка, будинок. Знімаємо щит, міняємо, буде три фази, більше груп. Затягуємо все через гараж, потім ще покажу. Виставляємо таких два щита, силові та слаботочні. Виштрубили канал в гараж. Так, щити стоять, накидали автоматів вже. От він гараж, будемо закидати нові кабеля. Всім привіт! Закінчили об'єкт, закинули нові кабеля. Далі це все пішло в коробі. В котельню з цієї сторони і на другий поверх. А це ще сонячний кабель, це через вентшахту на кришу. Зарядка для електромобіля. І щит, підготовка до інвертора. Вхід-вихід, перекидний захист по сонцю. Все.